Принц Персії – це велика серія бойовиків-платформерів, що тягнеться ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це один з яскравих представників свого жанру, натхнений атмосферою казок «Тисяча і однієї ночі», тобто Аладдіном та Синдбадом, а ще Індіаною Джонсом та Робіном Гудом. Джордан Мехнер створив якось декілька ігор і пішло-поїхало. Наразі серія нараховує вісім частин. Але так ми довго можемо говорити за саму серію, однак всім же нам цікаво, якою ж вийшла остання дев'ята частина The Lost Crown, а вона он у нас яка. Отже, дивимось на гру. Гарна. Дійсно візуально стайлова, має свій шарм, звісно, краще і плавніше виглядає на більш потужному залізі, але навіть і на свічі не сильно втрачає позиції. На початку нам дають до зав'язку історії, до неї ще повернемося, яка супроводжується мальованим візуалом. Арт виглядає стайлово і пасує цій живій графіці всього проєкту. Однак це лише початок. Найбільше часу ми проведемо посеред локацій – лісів, пустель, храмів та кам'яних коридорів. І маю сказати, що виглядають вони приємно. Відчувається об'єм, який забезпечує багатошаровість тла позаду Саргона. Панорами дійсно милують око, храми величні, об'ємні, ніби герой йде по прямій лінії з одного краю екрану в інший, але ти відчуваєш цей простір довкола нього. Відразу мушу зізнатися, я не грала у попередні частини серії, і поки ви замахуєтесь там капцями й томатами, все ж попрошу їх притримати, адже мій погляд на гру буде незамиленим і відповідатиме сучасному гравцю, який дивиться на загублену корону як на свіжий платформер двадцять першого століття двадцять четвертого року. Тому, перш за все, мій огляд концентрується на, власне, окремо грі, а не на частині серії. З біса атмосферно, складнувато в джампазлах та якісно, це якщо дуже коротко говорити, а ще насправді довго. Ви з цим хлопчиною встигнете потоваришувати за близько тридцять годин геймплею, це включно з відкриттям таємниць, збором collectibles, сайдквестами і іншими зайнятостями. Його звати Саргон, і на його смуглі плечі випала доля допомогти Персії. Вона вже тридцять років страждає від природних катаклізмів, спричинених тим, що їхнє божество відвернулося від містян, так ще й сусідні сусіди кушани бажають загарбати шматочок піщаної землі і почали атакувати. І поки армія персів зазнає поразки, королівство поспішають рятувати безсмертні, невелика група воїнів, які мають суперздібності. Серед них є і наш протагоніст Саргон, який вбиває ватажка кушанів і цим самим рятує Персію. Містяни радіють, хоча й з присмаком суму. Їжі обмаль, в бою загинули кращі солдати, помочі чекати нізвідки, а тут ще й принца викрадають. Ну а так як Саргон вже показав свої вміння, то його разом з ватагою безсмертних королева направляє рятувати свого сина до гори Каф, біля якої стоїть старезна цитадель. Всі її астрономічні зали, бібліотеки, художні кімнати і інші приміщення вже присипало від часу пилюкою та піском, бо землі ці прокляті. Однак саме тут ми і будемо гратися, бігати, стрибати, шукати, перемагати, хоча спершу, скоріш за все, програвати.
Стара цитадель з землями довкола напічкана купою всього, але аби дослідити всю мапу, необхідно мати деякі вміння, які просто так нам ніхто не дасть. В цьому і полягає весь смак метроїдваній. Йди поки можеш, не можеш, значить не туди пішов. Іди назад і шукай потрібну стежку, яка виведе тебе до скіла, з яким вже підеш далі і далі і далі. Однак, якщо у інших іграх жанру, там Hollow Knight, Ori, Castlevania, ви можете голову забити купою обірваних шляхів і за пару днів грання забути, що який шлях потребує, то Принц Персії до вас дружелюбніший. Гра має гарну систему memory point ів, це умовний скріншот. Підійшли до обриву, побачили, що далі ви барлог, тобто не пройдете, <laughs> поставили собі memory point і прямо на мапі зможете побачити, чому, що і як. Це дуже гарно сприяє навігації по мапі і економить вам час. Стосовно вмінь, є як дещо традиційне, там типу double jump або ж dash у повітрі, так і певні рідкісні скіли, перенос предметів, швиряння себе через час і простір і не тільки. Найголовніше, це все досить комфортно грається. Небагато часу треба, аби звикнути до керування і хвацько крутитися в повітрі посеред якогось jump-пазлу, а вони тут дають жару. Дехто з гравців влучно підмітив, що хоч візуально гра відповідає канонам сучасностей, однак в ній відчувається цей темперамент і виклик старих платформерів епохи НЕС. І якщо стрибучі головоломки будуть для вас аж дуже важкими, їх можна скіпнути, застосувавши Platformer Assistant. Звучить дико, а гра тоді нащо, скажете ви, але не поспішайте бурчати, як старий дід. По-перше, це опціональна річ, хочете активуйте, хочете ні. По-друге, економить вам час і нерви, якщо ви вже в тисячний раз не можете дійти кудись по сюжету, а цікаво, що ж там далі, однак ручки трошки лапки. Це окей, активуйте, пройдіть цю кляту частинку коридору і йдіть собі далі. Однак стрибки за трофеями, collectibles чи іншими штучками так хакнути не вийде, тут вже здобувайте все по-чесному. Як бачите, гра досить friendly до сучасного геймера, дає багато гнучких налаштувань. Навіть цілий режим складності на ваш смак можете зробити. Оберіть один з п'яти, більш традиційних, від легшого до складнішого, або ж просто поставте параметри за вашими бажаннями і навичками. Якщо хочете складніші бійки, або простіше дослідження, чи навпаки, дослідження на hard, а бійки простіші. Хоча вони і так непогані, дійсно потребують і власного скілу, і здобутих вмінь, аби вдало завершити бійку. На середній складності часом одного разу буде дуже мало, адже заклікати ворога не вийде. Однак і тут гра проявляє до гравців дружелюбність. На противагу іншим подібним іграм, після невдалого босфайту вам не потрібно бігти від сейвпоінта до місця сутички знову і знову. Просто на екрані смерті оберіть підходящий для вас варіант, почати заново прямо тут і зараз, або ж повернутися до сейвпоінта, аби змінити амулети, збігати покращитись чи пройти таки весь шлях від сейвпоінта до боса, бо просто так вам хочеться. І не розраховуйте, що в боях з головними злодюжками вам буде легко, аж ніяк. Треба розуміти паттерн рухів, підібрати власні можливості на противагу їм і вдало ухилятися, бити, жонглюючи комбо ультимативними атаками і різними фокусами з часом і простором. І це дуже круто, адже з банального забивання гра переходить в режим танцю, де ефектні па – це яскраві атаки. З приводу вашого здоров'я, то на початку ви матимете мінімальну кількість ХП. Збираючи по чотири елемента для одного особливого амулету, ви отримуватимете додаткову комірку здоров'я.
Відновлювати здоров'я будемо зіллями, його обмежена кількість, але можна збільшувати, купуючи апгрейд. А ще можна додати екстра Х П, якщо нацепити потрібний амулет. З досить примітивного першого боса на навчальному етапі захисту міста від тих загарбників і до фінального гра поступово вас тренує, роблячи це за рахунок необхідних атак для босів. Зброя у нас базова, дві шабельки, лук з обмеженою кількістю стріл та необхідністю відновлювати їх на спеціальних точках. До цього додаємо ще одне вміння нашого лука, яке здобуваємо ледь не одразу ж з ним. Потім поступово насичуємо героя атра вміннями. Це ульта, яку користуємо, коли матимемо набиту шкалу люті. Для деяких прийомів доведеться не одну набити. Загалом від однієї до трьох, а яку саме там ви обираєте вже самі. Максимально можна взяти дві ульти і користуватися бажаною під час бою. Ну і вміння, звісно ж, вони допоможуть ближче, швидше дістатися до ворога, аби нанести йому шкоду, або ж навпаки, хвацько ухилитися від злодіяк. Деякі атаки можна відбивати, вони миготять жовтим. Тоді Саргон відірветься по повній, завдаючи істотної, а часом критичної шкоди ворогам. Але атаки, що миготять червоним, відбивати не можна, і краще ухилитися від них подалі. На додачу до покращення навичок у Саргона є раніше згадані амулети. Їх можна знайти у різних куточках, отримати в нагороду за квест чи купити у торгашів. Вони також піддаються апдейтам за ігрову валюту і формують ваш стиль у битві. Другий шанс після смерті, відновлення здоров'я при влучному відбитті, додаткова комбо-атака чи посилена шкода від стріл і ще купа-купа-купа всього іншого. Місце для них обмежено кількістю комірок, але їх також можна знайти і отримати в процесі. І ось вже Саргос на середині гри носить повноцінні бойові коралі на всі груди. Якщо ж ви не впевнені у своїй майстерності і відчуваєте себе надто банальним у бою, гра має для вас тренувальну арену. Там ви зможете відточити навички, збагнути, як створювати круті комбо, аби продуктивніше шинкувати ворогів. Вони тут також різні, від рядових і надокучливих пішаків на локаціях, які по-різному, чи то клинками, чи то стрілами, ще інколи досить міткими, не дають вам просто пройти по коридору. Так і летючі гади тут також є. А ще є й такі, яких відразу і не настукаєш без певного вміння, треба тікати. Аби здобути необхідні вміння, не завжди вам треба когось вбивати. Часом гра обміняє якийсь double jump чи special dash лише за клепку у вашій голові. Бачите, казала мама, треба гарно вчитися в школі і бути розумним. Ось тут це знадобиться. Жартую, свою золоту медаль можете залишити припадати пилючкою в шафі, але знання логіки дійсно зайвими не будуть. Головний квест лінійний. Можете шукати наступні ключові точки самі або ж купити підказку, аби зорієнтуватися. Побічних квестів не так і багато, і вони й трошки дивні. Є й традиційні – піди вбий, принеси, але з досить щемливою благородною місією. Є формат «Врятуй дурника», от він, певно, найслабший, бо я не в'їхала в його концепцію. Можливо, це якась велика відсилка на щось, але воно пройшло повз мене. Є також формат «Збери великий пазл на стіні», а також і загадки, випробовування на кмітливість та вправність. Оці мені сподобалися найбільше.
Загадки тут дійсно різноманітні, не однотипні. Звісно, є певний знайомий шаблон, але це не основа всього процесу. Рівні, крім простих ворогів, і то вони тематичні, відповідно до стилю рівня, згідно класики Метроїдваній. Вони мають певні особливості, знову ж таки, відповідно до локації. Знайомі з метроїдваніями гравці впізнають деякі елементи. Це вам і вороги, яких в лоба не вдариш, треба обходити, і ліхтарі в темних-темних підземеллях, але все це подано дуже вміло. Ігророби вдало жонглюють атрибутами метроїдваній. Під час проходження, особливо на початку, гостро хотілося приплести до гри вже пройдені тайтли, і найчастіше в обговоренні зі знайомими чи від інших геймерів я чула Орі. Ця гра схожа на Орі, а особисто мені деякими моментами вона нагадувала Hollow Knight. І ні, це не ознака того, що ігророби щось дуже сильно детально відтворили чи ба базували свою гру на чомусь конкретному. Не крали вони нічого. Звісно, що вони мали певні орієнтири на класичні ігри жанру, як і вище згадані ігри. Hollow Knight не є першовідкривачем своїх механік, також дещицю нахапалася із інших продуктів. Однак Принц Персії ще й вдало доплітає свого. Розробники студії Ubisoft Montpellier будуть знайомі тим, хто грав і знає, що таке Rayman. Стилістично ці ігри абсолютно різні, однак відчуття керування і його комфортність їх все ж поєднує. На початку гра може видатися примітивною, сюжет банальним, локації прісними, а механіки надто традиційними, однак не поспішайте. Завдяки прескопії в мене було вдосталь часу, аби дослідити цю гру для огляду. Пройшла я не лише вступну частину чи третину гри, але фактично її всю. І не дарма, адже робити висновки лише за перші відсотків двадцять гри – це дуже поспішно. Вона поступово розкривається, насичуючи гравця вміннями, а вас дозвіллям та головоломками. Так, на початку і в мене було відчуття, що сюжет я вже знаю наперед, але за парою сюжетних катсцен стає зрозуміло, що гра нас водила за ніс, видаючи бажане за дійсність. Але направду там все не так очевидно і просто. Можливо, деякі питання у вас залишаться без відповіді навіть і після фіналу. А до нього йти далеченько. Десь двічі я ловила себе на думці: о, ну все, йдемо зараз на босфайт, а отримувала лише сюжетний поворот і настанову йти відкривати нові місця і локації. А вони дійсно гарні, принаймні на мій смак. Мапа величенька, нашпигована купою пасток і небезпек, за якими ховаються різноманітні предмети. Ви тут також можете облегшити собі задачу, поставте автоматичне відображення ключових точок, купуйте мапу у місцевої дослідниці, аби точно нічого не пропустити, і хапайте до себе папугу, який буде верещати алярм, коли поруч буде секретка чи прихована скриня. Ну або ж, як старий вовк, ідіть винюхуйте всі цікавини власноруч, не підтримуючи ці новомодні нововведення з позначок, а відкриваючи мапу своїми спробами і невдачами, однак з присмаком авантюризму. У грі є моменти, коли за допомогою своєї голови і певних неточностей ви можете зрізати шматочок локації і без необхідного вміння попхатися туди, де б вас не мало бути, або ж це просто неочевидні механіки. <laughs> Але багато з цього сенсу немає. Так, шматочок локації ви, може, і хакнете, але не хакнете сюжет, бо для його прогресу потрібні скіли.
Гра напрочуд дуже гнучка і має безліч налаштувань, і я сподіваюся, що це задасть свій тренд. Всі ми різні, маємо свій стиль гри, а враховуючи кількість щорічних релізів, ще й не маємо тієї купи часу, яку потребують повторні пробіжки до боса чи невимовні страждання з проходженням локацій. Тому така адаптивна казуальність на замовлення – чудове рішення, аби всі були задоволені, і гравці-новачки, і любителі фрази «А от раніше, в мій то час». Я, певно, щось змішане. Мені подобається самій досліджувати світ, але певні речі, які я вже осилила, можу і пропустити, аби не повторювати свій шлях болю знову і знову. Тому тут вже кожному своє. Однак є і незадоволені гравці. Здебільшого вони не приймають нові правила гри. Принц Персії тут дама в біді, а не протагоніст, за якого ми граємо. Саргон, хоч і геройський герой, однак не є тутешнім принцем, а любителі серії не в останню чергу люблять ці ігри за вже знайому їм сюжетну канву. Головний герой або вже принц, або якраз на шляху до цього. Можливо, хтось має надію, що Саргос також якимось чином королівська дитина, то пройдіть гру самі, аби дізнатися. Буде вам ще одна загадка до сюжету. Інша категорія не сприймає гру через невтішні відгуки до самої Ubisoft і дарма, адже все здатно змінюватися, а заносити гру в фето погано, ґрунтуючись тільки на власних переконаннях, які часто випливають з тренду на гейт студії, ну це як мінімум не дуже логічно. Варто хоча б почати знайомитися з продуктом, роздивитися самому або пограти чи оцінити різноманітні огляди різних авторів, обов'язково різних, аби скласти певний зріз в сукупності з окремих відгуків, щоб принаймні зрозуміти, чи цікава вам ця гра, чи дійсно це просто не ваш жанр. З якихось негативних моментів я можу підкреслити невиразний музичний супровід. Це може чисто мій смак, але ігри від Ubisoft зазвичай мають характерний музичний шлейф. Яскравий приклад цьому Immortal Fenyx Rising, чия вокальна розпівка дуже характерно її вирізняє з усіх. Rayman, Valiant Hearts чи ж божественний саунд до Credo Асасина. То взагалі еталон. Просто ох. Однак в цій частині Принца Персії я не відчула якогось особливого звучання, на жаль. Навіть фінальна сцена пройшла в досить мінімалістичному супровіді, коли хотілося почути щось виразне з нотками Далекого Сходу, аби підкреслювало ту атмосферу, яку я вже всотала, мандруючи чудовими локаціями. Нахвалюєш, Ніка? <laughs> Так, певно, нахвалюю. Чому? Бо гра мені сподобалась, бо її побудова, насиченість геймплею, виклик, який вона мені кидала, а я приймала, і часом напружувалась для його подолання, це все мені сподобалось. Бо це дійсно якісне метроїдвання і дуже складна гра, яка спочатку водить тебе за ніс примітивізмом, а потім не збавляє темп з додаванням новенького на кожну локацію. Бо вона не впирається у прості чотири навички, які просто відкривають поступово шлях. Навпаки, оточення, вороги, головоломки – все потребує твого включання і інтеграції в процес, аби пройти це все цікаво, а не просто пробігти кліками. І хай тут не досить виразний сюжет, акценти тут не на ньому, можливо, куций фінал, мені він видався трошки урізаним, хотілося би більше епілогу після фінального бою і чіткіше вимальованої перспективи. Гра все ж таки стоїть на своєму місці. Вона чітко стоїть на своїй позиції жанрового платформеру, який має що тобі запропонувати і чим розважити.
Тому варто чи ні, вирішувати вам. Чи ви думали відповідь на це питання лише одне слово? А щиру подяку за допомогу у розвитку цього каналу поспішу передати вам. Нос Джуніор, Андрій Лейд, Ярослав, Ігор Ігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Мілфрідом, Михайло Бровченко, Велентперт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Сфероїд, крапка, крапка, джі ен сі сі ейч ді ес, Артем Вавілов, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільді, Дмитро Ер, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Фрея Інверс, Юра Крота, Деніт Ел От, Алекс Довиченко, Алтавіста дев'яносто дев'ять, Амір, Пантікрайзіс, Антон Іп, Дастін Гоуг, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Джиніус Квест Гарентіус, Асіко Джіджі, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Іван Гелсинг, Джо Джім, Кирил Свидерський, Лінкольд, Макс Фастволкер, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оборон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Упир Малков, Віталій Коліяка, Влад Оршеляк, Верволф Санда. Це поки експериментальна рубрика, в якій якомога скоренько по релізу я буду розповідати вам про свіжі ігри. Костюмів тут не чекайте, на жаль, залишимо їх для інших проєктів. А наразі ж із пилу і з жару ви маєте відгук на Принца Персія. Ну і може з'ясуєте для себе, варто чи ні вам в неї грати.